Ми вже з вами в прямому ефірі. І якраз мої сусіди вирішили щось зробити <laughs> дуже чарівне для себе, для своєї родини. Сьогодні у нас з вами енергосесія, точніше енергосеанс в потоці. Я пропоную почати цей енергосеанс налаштування на новий тиждень виборів, новий тиждень нових ваших рішень, можливостей через підказки янголів. Давайте зараз зробимо глибокий вдих, м'який повільний видих. І прям задайте собі питання, що сьогодні буде мені підказкою на наступний тиждень, задля того, щоб цей тиждень пройшов у підтримці, у задоволенні, у насолоді, у довірі, довірі вищим силам, довірі своїм янголам, довірі вищому аспекту, довірі своїй душі. І зараз зробіть глибокий вдих, м'який повільний видих, і я витягаю для вас карту. Вау, подивіться, яка гарна. Що ви відчуваєте, коли дивитесь на цю карту? Якою вона стає для вас? Що хочеться зробити? Які емоції, відчуття підіймаються, коли ви бачите цю карту? Якщо ця карта є вашою підказкою, то про що ця підказка? Що вона вам дає? На що надихає? На що спонукає? Прям повідчувайте і проведіть цю енергію через тіло. І я прочитаю підказку на картці, на самій картці. Не здавайтесь. Ваші молитви почуті. Ми з самого початку працюємо разом з вами над всіми ситуаціями, які складаються, і продовжуємо спостерігати за вами і за всіми, хто причетний до ситуації, яка є зараз. Залишайтесь на тому шляху, який ви обрали, і ви дійсно багато чого зможете досягти. Бачите, як чудово. Підказочка про вірний шлях, про те, що ваш вибір є істотним на сьогодні, істинним і цілісним. І давайте закріпимо ці, цей вибір через відчуття в тілі, через налаштування вашої енергосистеми.
Обожнюю ці сесії. Нехай вони стануть найкращим вкладом для кожного, кожної з вас. І зараз я попрошу зробити глибокий вдих, м'який повільний видих, прикрити очі і дозволити собі той час, який ми проведемо в самій практиці, в самому енергосеансі, присвятити максимально собі, собі справжній. Дозвольте всі відчуття, емоції, думки, які зараз підіймаються в вашому просторі, залишити, наче за кадром. На хвилинку залишити осторонь і дозволити собі поринутися в глибину своїх внутрішніх процесів. Якийсь час я буду вести вас голосом, і якийсь час ви будете е, слухати лише звуки чаші. Дайте собі цей час без поспіху, без того, щоб шукати, а що зараз буде для мене важливим. Важливим є те, що ви обираєте цей момент. І я прошу, щоб ця практика працювала поза часом і простором для всіх, хто буде дивитися її в записи. Зробіть глибокий вдих і відчуйте цей вдих кожною клітиною. Давайте подякуємо собі, Творцю, Всесвіту за прекрасне життя, за чудове тіло, за можливість бути тут і зараз, можливість проживати ці неймовірні моменти життя, насолоджуватися звуками, смаками, поглядами, насолоджуватися відчуттями і мати змогу обирати своє прекрасне, проявлене життя. І ще раз зробіть вдих. І на видисі я прошу полишити всі печалі, тривоги, хвилювання, все те, що вас на сьогодні не задовольняло, вело не туди, не на ваш істинний шлях. І просто з кожним вдихом відчувайте наповнення всередині себе, і з кожним видихом відчувайте, як ваше тіло і простір наче полишають важкі думки, емоції, відчуття, хвилювання, те, що для вас було не вашим, було обтягуючим, неприйнятним, неприємним, те, що змусило вас засмутитися, відчути, мабуть, десь образу або сожаління. Дозвольте собі все це відпустити, очистити свій енергопростір, очистити свої думки, очистити свої відчуття. І зараз спостерігайте Кожен момент вдиху і кожен момент видиху з вдячністю, з любов'ю. Просто відчувайте, як потік білоперлинного сяйва входить в ваше тіло простір. І на видосі він наче витісняє, виводить із вашого тіла все те, що не служить вам. Дайте собі час і простір це повідчувати протягом декількох хвилин. І спостерігайте за тим, як ваше тіло включається в ці процеси, як ваше тіло починає досліджувати ці процеси з насолодою, наче включається кожна клітина, кожен орган. І просто побудьте в цьому стані занурення в себе, дослідження своєї глибини. І якщо у вас є хвилюючі питання, те, що вас турбує, те, що ви би хотіли вже вирішити для себе, просто підійміть зараз це питання всередині свого серця, наче енергетичну димку. Задайте це питання собі, і хай відповідь на нього прийде протягом цієї практики. Або через деякий час, коли ви будете спостерігати за життям і коли будуть розкриватися плоди цієї практики для вас. І дозвольте собі бути уважною, уважним, бачити, відчувати все, що дотично до вашого питання, дозволити собі це приймати, дозволити собі бачити, спостерігати. І обов'язково поділіться, як буде вирішуватися ваше питання, в якій би сфері воно не було.
І дайте собі зараз час і простір для того, щоб ваше питання розкрилося з любов'ю, з насолодою. Відчути, скільки любові в вашому серці, в вашому тілі. І я прошу ще раз зробити глибокий вдих. І на видосі давайте направимо вдячність собі,